Слава Ісусу Христу! Чоловік, який тут має повноваження ведучого, сказав вам правду. Я сьогодні їхав до Львова поїздом, Укрзалізницею. І так сталося, що я був один на весь вагон. Прикидаєте? Не один в купе, а один на весь вагон. Я сідаю в поїзд і думаю, а Львів в середу людям взагалі не цікавий? <laughs> Якийсь туристичний вихідний в Львові в середу. І ми від'їжджаємо від Хмельницького. Проходить там хвилин 15, відкриваються двері в купе, і провідничка така: а що, ти тут сам їдеш? Кажу, ні, ще є три людини-невидимки, просили вас фруктовий чай. І вона така: ха-ха-ха-ха-ха-ха, жартівник, то віп не розсміши коміка. Кажу, не повірите, був. Вона така, як був? І сідає зразу біля мене. Так файно розбалакались. Вона в якийсь момент сама чай зробила собі, мені, вафельку принесла, відкрила. Я так ніби не в поїзді їду, а до хресної прийшов. Така комедія. Щоб ви собі розуміли, ми так розбалакали, що коли поїзд спинився в Тернополі на станції, вона навіть не пішла двері відкривати. Я собі думаю, прикиньте, комусь треба було з Тернополя до Львова, але людина не поїхала, бо йому тупо вагон не відкрили. Я постояв 4 минути, почекав, ну не мій день. І ми вже десь доїжджали до Львова, балакали з нею, вона каже мені таку фразу. Знаєш, ти мені дуже нагадуєш мого першого чоловіка. Я не сильно поняв сприймати ту фразу як комплімент <laughs> чи як погрозу. І кажу до неї, а я перепрошую, пані, а я просто візуально схожий на нього молодого? Чи ви молоденьких любите і недавно розвелись? В моїй голові це був смішний прикол. А вона обідалась. Вона встала, взяла чай, взяла вафлю і вийшла з купе. Прикиньте, я обідав провідницю. Я в Львові вийшов на ЖД з поїзда, спускаюся вниз по сходах, думаю, може купити квиток на вечірній поїзд до неї. Якісь квітки купити, прийти, помиритися. Та такий сумний приїхав на площу Ринок трамваєм, іду по площі Ринок, гуляю і вискакує якийсь спереду чоловік з фотоапаратом, сфоткав мене і такий: ви не повірите, ви сьогодні будете в одній з львівських газет. Я не дуже в настрої, кажу до нього, мене не можна фоткати. Я з СБУ. Видаляй фотоматеріали. Він дивиться отак на мене. Кажу, видаляй, видаляй, бо сьогодні ти можеш бути в одній з львівських газет. Ви б бачили, як він тикав на камеру. Товариство, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо у вас є якісь веселі історії, зв'язані з потягом, Укрзалізницею, я з радістю почитаю. Дякую.
В мене є дівчина, і ми вже довготривалий період живемо разом. І я недавно для себе зрозумів, що я для своєї дівчини тестер. Я зараз вам поясню, в чому суть. Вона йде в якийсь косметичний магазин, купляє якісь різні масочки по 7,50. Приходить додому і така: давай зробимо твою масочку. Це дуже корисно для обличчя. Робить, і після того, як зробила, каже, якщо тебе до зранку не скидає прищами, зроблю ще й собі. Недавно приходить додому, каже, я купила дуже крутий крем, дуже класний крем, в тіктоці про нього всі говорять, він дуже дорогий, я ледве його знайшла, давай ним намастимо тобі ноги. Кажу, ноги? У мене ноги все, що бачили за життя, то шкарпетки і воду. Ну, ще раз колись мені пес пальці лизав. Який крем? Який крем? У мене отут між брів було два волоска. І я тиждень ходив в напрузі, бо їй вони чуть не подобались. Але мені щастило, бо вдома не було пінцета. Але якогось ранку я прокидаюся від того, що мені їх видьоргують. Я просто відкриваю очі, а там напротив, тихо, тихо, там ще один лишився, спи. Я кажу, неї, сонце, мені страшно поруч з тобою спати. Я не знаю, що зі мною буде зранку. Прикиньте, ти прокидаєшся, тобі анус вибілюють. Ну, бо вона побачила в тіктоці, що є один крем, і треба ж попробувати на комусь. Яка комедія? В нас з дівчиною є таке явище, коли залишається останній шматочок чогось, там шоколадки чи остання печенюшка, то ми сперечаємося, чий він. Я їй кажу, що це твій, бери їж, а вона мені каже, ні, це твій, бери їж. І ми можемо так довго сперечатися, що та їжа може спортитись взагалі. У нас були абрикоси, лишився один, ми так довго за нього сперечалися, що там мушки почали літати, він зогнив уже. Комедія. Я розказав це своєму татові, тато дивиться на мене і каже, ти дурний? Сказала, що твоє взяв з'їв. І не ставиш лишніх питань. Ти як воженишся, такого явища, як останній кусочок, не буде. Ти в цілому можеш не знати, що в тебе вдома щось було. Я був приніс, каже, з роботи шоколадку, поставив її там, де цукерки, через 2 дня захотів попробувати, її нема. Питаю в мами, а де шоколадка? А вона мені каже, вона була недобра. Я попробувала, вона недобра, то я тобі не лишала. І він каже, це не тільки з солодким так працює. У нас тиждень в холодильнику лежав лоточок з голубцями. Я їх захотів попробувати, то з'їв останній, помив лоток.
Так що, що би тобі не давали, бери. Треба воно тобі, не треба, хочеш ти їсти, не хочеш. От клади собі в шухляду. Дуже інтересний чоловік. Але в нього в шухляді завжди є барбариски. <laughs> В мене мама в цілому прикольна жінка. Вона в мене є в всіх соцмережах. Вона є в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Ютубі і навіть в Тіктоці. І кругом дивиться тільки рецепти. Все. Я недавно заходжу в неї в кімнату, вечірком вона лежить так з телефоном, і я чую з телефона там відео і там голос. Всім привіт, мене звуть Поліночка, мені 12 років, і сьогодні ми будемо готувати чизкейк. І моя мама лежить з телефоном і така: боже, яка умнічка, яка золота дитина, не то що... А я прям напротив стою. Я кажу, не то що що. Мама дивиться на мене і каже, нічого, а ти що? Кажу, мама, чого ви чужою дитиною пишаєтесь більше, ніж своєю? Вона каже, ну бо Поліночка в 12 років вміє готувати чизкейк, а ти в свої 26. Кажу, дякую. Тепер до всіх комплексів додається ще те, що я гірша за якусь Поліночку. Ви молодець. Недавно дзвоню до неї, кажу, що там, як там ви, як тато, як Поліночка. Мама каже, не питай. Кажу, що сталося? Та зробила чизкейка по тому її рецепту, недобре вийшов, безтолково вона в 12 років. Я вирішив з мами потягнути прикол. Пішов в супермаркет, купив чизкейк. Приходжу додому, виклав його на пергамент, на деко. Ніби я зробив, поставив на столі, сиджу, жду. Приходить з роботи, каже, це що таке? Кажу, чизкейк. А ти де взяв? А приготував. Щоб ви мною теж пишалися, що я у 26 вмію робити чизкейк. Мама така, боже, та ти що, давай будемо пробувати. Сідає, куштує, така, дуже добрий, дуже, але ти молодець, по якому рецепту робив? Кажу, та по Поліночки. Не знаю, що у вас не вийшло, в нас, бачите, який добре виходить. Мама знервувалась трохи, дивиться на мене, <laughs> каже, дуже добре, що ви з Поліночкою такі газденькі. Я через тиждень приїжджаю до неї додому, на столі стоїть теж чизкейк. Кажу, що? Що це таке? Вона каже, чизкейк. По своєму рецепту приготувала. Тато казав, дуже добрий, попробуй. Кажу, я не люблю чизкейк. Після того, як я почав знімати свої монологи стендап на YouTube, в мене з мамою помінялась трошки модель спілкування. Вона тепер до мене приходить з фразою: Вітя, можна я тепер щось спитаю, тільки давай, щоб то потім на Ютубі не було. Бо мені подружки з роботи скидають і кажуть, що ми дуже смішно живемо. Мені то позору не треба. А я в цьому не бачу ніякого мінуса, якщо чесно. Це мотивація, знаєте, здивувати її подруг вкотре. І недавно вона до мене дзвонить і каже, чуєш, Вітя, маю таке питання, а ти знаєш такого чоловіка Петро Павлишин? Знаєш Петра Павлишина? Кажу, мамо, не знаю такого чоловіка. А що таке? Та він на Ютубі під твоїм відео написав коментар, бачив і смішніше. То я думала, якщо в тебе якийсь його номер, я б набрала, дала піздюлей.
Кажу, мама, номера не бачу, не маю, типа, вибачайте. Вона каже, ну добре, все тоді, давай, я на Фейсбуці його пошукаю. Я собі думаю, отак треба стояти за своїх дітей. Неважливо, чим вони займаються, неважливо, що роблять, получається в них чи не получається, батьки мають їх підтримувати. Якщо для того, щоб дитина була щаслива, треба дати піздюлей Петру Павлишину, то треба свідомо йти на той крок. Бо чоловік то забуде, а дитина буде пам'ятати, що мама підтримувала і була за нього в тій ситуації. Мене звуть Віктор Перунський, мене сьогодні на цьому все. Я вам дуже дякую.